Сьогодні поговоримо про одного з головних ворогів картоплі – колорадського жука. Щороку він знищує частину врожаю на городах і полях, і без надійного захисту обійтись майже неможливо. В цьому відео я розкажу, як боротися з жуком, які сучасні методи дійсно працюють і чим обробляти картоплю без шкоди для себе та природи. Існують інноваційні машини для механічного контролю шкідників. Машина призначена для механічного видалення колорадських жуків і їх личинок з картопляних полів, що сприяє зменшенню використання пестицидів і покращенню врожайності. Машина використовує природну поведінку жуків, які падають, залишаючись нерухомими, коли рослину струшують. Спеціальні капоти або воронки направляють жуків в контейнери для збору. Цей метод дозволяє ефективно контролювати популяцію шкідників без шкоди для рослин. Інший препарат – це Актофіт. Це біологічний інсектицид контактної кишкової дії на основі аверсектину С, який виробляється українською компанією «Укравіт». Препарат ефективний не тільки для колорадського жука, а для інших шкідників, таких як попелиця, кліщі, тріпси, совок, білокрилки. Основною перевагою актофіту є його біологічне походження, що робить його безпечним для людей та бджіл. Він дозволений для використання навіть під час плодоношення і перед збором врожаю. Препарат діє швидко, перші ознаки дії спостерігаються через 8-16 годин, а повна загибель шкідників настає протягом 2-3 днів. Актофіт добре працює за температури вище 18 градусів, оскільки активність діючої речовини залежить від температури. Його мінуси: чутливість до погодних умов. При похолоданні або дощі ефективність знижується. Також для стійкого ефекту потрібно ретельно оприскувати і повторні обробки робити. Препарат не має системної дії, тому не проникає всередину рослини і не захищає нові прирости. Незважаючи на це, актофіт залишається одним з найпопулярніших біопрепаратів в Україні для захисту овочевих культур та картоплі. Щоб дієво боротись з жуком, треба знати його життєвий цикл. Життєвий цикл колорадського жука складається з чотирьох стадій: яйця, личинки, лялечки та дорослого жука. Самка відкладає яйця на нижньому боці листка картоплі або пасльонової культури. Через 5-10 днів вилупляються личинки, які активно живляться листям протягом 2-3 тижнів. Потім вони спускаються в ґрунт, де заляльковуються. Через 2 неділі з'являються дорослі жуки. За сезон в Україні може бути 1-3 покоління, залежно від погоди. Жук зимує в ґрунті на глибині до 30 см. Тому глибока перекопка з перевертанням пластів є дієвим методом для боротьби з жуком, особливо в жовтні-листопаді після перших приморозків.
Але все ж для ефективності боротьби з жуком я розробив оптимальну схему обробок проти колорадського жука на сезон з урахуванням ефективності чергування хімічних груп і мінімізації ризику резистентності. Щоб ефективно захистити картоплю від колорадського жука протягом усього сезону, важливо дотримуватись чіткої схеми обробок. Починаємо з обробки бульб перед посадкою. Один з найкращих варіантів – препарат Престиж, який містить імідаклоприд і фунгіцид пенцикурон. Він захищає не лише від жука, а й від ґрунтових хвороб приблизно на 35-40 днів. Альтернативою може бути Командор Макс або Гауча. Це теж протруйники на основі імідаклоприду. Перша обробка по листу проводиться через 30-40 днів після посадки, коли з'являються перші личинки. Тут радимо використовувати сучасний інсектицид Кораген. Він має унікальний механізм дії, особливо ефективний проти личинок і навіть впливає на яйця шкідника. У кого є можливість, можна застосовувати Спінтор – біопрепарат на основі спінозаду, який теж добре працює, але він коштує дорожче. Після першої обробки проводимо другу через 14 днів. Тут підходить препарат із групи піретроїдів Децис. Він швидко вражає дорослих жуків і має контактну дію. Але пам'ятайте, цей засіб краще застосовувати вранці або ввечері в безвітряну погоду, щоб уникнути опіків на листі. Третю обробку проводимо в серпні за появою другої хвилі жуків. Використовуємо такі препарати, як Антижук. Це комбінований препарат, містить суміш імідаклоприду і циперметрину. Має як системну, так і контактну дію. Добре підходить для боротьби з дорослими жуками. Аналог препарату – інший препарат Танрек, системний інсектицид на основі імідаклоприду. Діє через листя, проникає в рослину, а жук гине після того, як починає їсти листя. Працює довше, ніж контактні препарати, і ефективний проти нової генерації жуків, які щойно вийшли з ґрунту. З часом через розвиток резистентності у жуків до хімічних препаратів перейшли до стратегії боротьби, які включають сівозміну, регулярну зміну культур на полях для переривання життєвого циклу шкідників. Біологічний контроль використовують природних ворогів жуків і біопрепарати. Механічні методи – розробка пристроїв для збору жуків. Завдяки цим методам такі країни, як Німеччина, змогла знизити популяцію колорадського жука на своїй території. Однак повна ліквідація шкідника не була досягнена, і контроль за поширенням залишається актуальним завданням і сьогодні.